Бурштинова лихоманка триває на Житомирщині. На чорному ринку за кілограм коштовної смоли правлять кілька тисяч доларів. Екологи, лісівники та правоохоронці намагаються зупинити незаконне видобування. Проте копачів поки не меншає.
У лісі неподалік міста Олевська людей ніби мурах, а транспорту, як у часи пік на центральних вулицях столиці. У розпалі бурштинова лихоманка. Копають чоловіки, жінки і навіть діти. З лопатами в руках можна побачити і безробітних, котрі дістаються сюди велосипедами та моторолерами, і власників дорогих автівок.
Береш лопату і монтуєш вісім метрів глибину. Якщо не обвалило, то вижив.
Скажімо, сто грам скільки коштує?
сто грам?
сто грам, наприклад.
Баксов шістсот сімсот.
А за день скільки можна намить? Ну, на, намить, накопати.
Як повезе. Можна накопати і на десять тисяч доларів. І на долар, і на долар можна накопати.
А взагалі, а як міліція ганяє, чи, чи такого не дуже?
Нас любить. Нас любить і береже.
Не два, не три чоловіки копає, а п'ять тисяч.
Ідучи до місця, де безпосередньо копають бурштин, зустрічаємо людей, котрі вже повертаються додому після трудового дня. Розповідають, навіть у глухому лісі є свої ринкові закони. Тут також платять податки, тільки не державі, а так званому дахові.
триста гривень з чоловіка.
Тобто триста гривень з людини?
двісті тисяч гривень лягає тут на карман комусь. Ви приїдете вранці, сядьте в бус, сядьте в бус і включите камеру і побачите, хто кому що дає.
а тут там
Ми такі факти були і виявляли, значить, і на даний момент проводиться постійно моніторинг цієї ситуації. Зараз це явище як таке е, практично відсутнє. Так раніше воно було, навіть дві неділі назад було масове явище. Зараз ми е, розробили ряд заходів, залучається постійно особовий склад, який постійно тут моніторить і не допускає, щоб тут появлялися люди, тим більше в масках, тим більше з будь-якими е, засобами, що можуть спричинити шкоду життю і здоров'ю.
Досліджують це питання і місцеві медійники. Вони б'ють на сполох, адже під час розбірок між копачами можна дістати й по голові.
Хто мотопомпою, хто вручну, як ми бачимо ось при вході лопатами. Але це настільки стихійно, що ставить під загрозу людське життя та здоров'я. Неодноразово ми бачимо у зв'язку з такою роботою людей присипає ґрунтом. Люди не в змозі поділити знайдене каміння, тому що воно дороговартісне, починають лупцювати одне одного.
Намагаються завадити незаконному видобуванню бурштину правоохоронці. Втім, штраф людей не лякає, а інших методів впливу закон не передбачає.
Штраф від сімнадцяти і вище гривень. Це рішення, остаточне рішення, звичайно, приймає суд. В залежності від тяжкості, кількості добутої е, е, само природних копалин. Однак в діях кожної цієї особи відсутній склад кримінального, кримінального правопорушення, тому що вони добувають невеликий, невелику кількість. Більша проблема – це, звичайно, як соціальне явище і як шкода природному середовищу.
А вплинути на ситуацію намагається і місцева влада.
Це питання загальнодержавного потребує вирішення, тому що, ну, по-перше, ви бачите, скільки ви бачили, як ми їхали, скільки тут понад декілька тисяч людей працюють, копають, добувають цей бурштин. Тому, якщо перекрити зараз, по-перше, немає ні сил, Ні засобів, щоб його повністю закрити. По-друге, цим людям, я вважаю, потрібно дати можливість, але в законному руслі пр- працювати тут, добувати. Обов'язково, щоб були і платежі і в місцеві бюджети. Обов'язково треба посилити відповідальність, тому що зараз бурштин не належить до загальнодержавних м, корисних копалин.
Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький, Житомирська область, Н Т Н.